Дирижабль-авіаносець звучить цікаво, і так, це дійсно існуючий проєкт. В 1930-х роках ВМС США створив USS Akron – гігантський дирижабль довжиною 239 метрів, що міг нести до 5 винищувачів Curtiss F-9C Sparrowhawk. До речі, можливо, китайці запозичили свою ідею дрононосця саме від американського Akron. Про нього, до речі, був окремий пост в телеграм-каналі «Історія зброї». Так от, літаки запускали і приймали прямо в повітрі за допомогою спеціального механізму з трапецією. Але може ви спитаєте, нащо існувала така конструкція? Akron створювався як розвідплатформа великої дальності. Його завданням було патрулювання океанів і виявлення флотів противника задовго до того, як їх могли засікти наземні засоби, що давало перевагу військам, а винищувачі були основним інструментом. Дирижабль був наповнений гелієм і вважався на той час найбільшим у світі. Але в 1933 році під час шторму біля Нью-Джерсі Akron розбився. Ця трагедія фактично поставила хрест на ідеї повітряних авіаносців.